І у нас на Ютубі багато інформації, а також є Вікіпедія. Чули про Вікіпедію?
Чули?
А де ще інформація правдива є? Ну, де можна її накачати?
Біблії. В Біблії.
Ну, Біблія, вона там, в інтернеті, я имел.
А,
Google.
Google.
Google. Угу. Пошукова система, і там на якісь сайти потім можна. Добре, що ще? Ну, Вікіпедія, Ютуб, Фейсбук.
Теле- Телеграм.
Ну, хватить уже щось світ.
Фейсбук нормально?
Да.
Да.
А Інстаграм?
Ну,
Телеграм, Інстаграм.
Телеграм?
там не так дуже багато
Всі
Да.
знаходимося.
соцсеті.
Всі соцмережі і всі, що там сайти є, а також у нас є YouTube і якісь там платформи ще є стрімінги.
Там як не шукають, то не
І там є багато класної інформації. Там є фейки, фейк, фейкові новини.
хватає.
Маса.
А що більше?
Мабуть, фейків.
Мабуть. Але люди, люди намагаються там добре все робити. Є такі люди погані, але є добрі, як ми, і ми там нормально.
Скромні.
Ну, я і про вас теж. А, і можна було порадуватися. Є ж класна інформація, правда, прочитав, все там, все ж нормально. Там, що в нас в країні робиться, ж, є ж новини. Там прочитав і все. Але не так що ж класно все. Бо журналісти, вони такі, вони ж вибирають новини з багатьох і тільки про ось пишуть, а про все вже не пишуть. І це вже буде, ну, не зовсім інформація якби повна, об'єктивна. Це добре чи ні?
Ні.
Погано.
Не дуже. Але що робити? Ми ж люди. Ми не можемо про все написати прям взагалі.
Ну, будемо самі фільтрувати, значить.
Це ж буде скучно. От новина така. Стала машина в Коліснікова, простояла три години і поїхала. Ну що це за новина?
Для колісниківців це важлива інформація. Що була за машина, хто там був, що він хотів?
Який номер, да?
І чого він став?
Вот. І люди е, читають те, що їм подобається завжди. А вам подобаються кримінальні новини?
Ні.
Що там, якісь новини там біля церкви? Чули, що там щось взорвалось? Якась там, там е, в домі там щось рвануло і три поверхи обрушилось. От про таке пишуть всі.
Да.
Бо це ж новина, це ж будуть читати.
Так.
А якщо нічого не відбувається, то на що про це писати? То е, про це не будуть читати чи слухати на Ютубі. І ось а люди вибирають новини, які їм подобаються завжди. Або якийсь стрьом і якийсь там жах, більше крові, то це ж взагалі класно. І тому зараз на Ютубі більше новин там про війну, там от, третя штурмова, там класно переглядів багато у них. Або якісь там блогери, якісь там віщають щось. Він там... І такі заголовки ще ж пишуть, що це просто жах, ілі нарешті це відбулося, або що сказав Зеленський, або там щось ще, Буданов там. І от про таке от неймовірне. Я там так, так вже таке не дивлюся, бо там якась банальщина, а новина така, заголовок яркий.
І алгоритми Ютубу вибирають для нас, що нам подобається. Вони знають, бо є історія перегляду, що ви дивились вчора, позавчора. Я таки у себе на Ютубі вимкнув, щоб то не підказував мені е, ну, мої вподобання. Але там є таке. І алгоритми вибирають таке, що вам подобається, і ви в цих новинах е, існуєте. От, е, наприклад, я дивлюсь про космос, про християнські новини і про, ну, про війну, наприклад. І такі ролики у мене є на Ютубі. Я не бачу там про кулінарію, про спорт, про що ще. Мені Ютуб не підказує це. Бо він думає, що для нього це класно. Він там от читає, слухає, він це буде слухати. І щось нове він не буде нам підказувати для мене. А також YouTube не знає, правда чи ні, що нам говорить. Ну, знає, що це подобається, і все. І люди завжди вибирають те, що вони вважають справедливим, праведним і хорошим для себе. І так же саме для нас, що є новина про Христа, це правда. Але є і фейкові новини. Як от тут були е, ті от е, римляни, вартові, да, там гроші, вони там пішли на кабак, все класно.
Вартові, вартові.
Наша, наша то...
То не хабар був, то подяка.
А?
То не хабар, то подяка, що мовчали.
Ні, пішли на, на кабак, в таверну.
На кабак.
А.
Гуляти. Гроші є, можна там і совість запити. І в другому Тимофію, четвертий розділ написано так, третій вірш. Бо буде час, коли здорового вчення приймати не будуть, але за своїми примхами будуть обирати собі вчителів, які тішили слух, які б тішили слух.
Мгм.
Тобто люди завжди вибирають, що слухати. І е, інколи буває, що фейкові новини, то, що неправда, їм подобається. Чому? Тому що правда про Бога – це правда, і вона впливає на нас. От, наприклад, що сказав Зеленський, ну, не завжди впливає на мене. Ну, я, допустим, підприємець, то там щось цікаве. А там для про пенсійний фонд мені не цікаво, я ж не пенсіонер. Ну, і пусть що, що там завгодно балакає. Але про Бога інформація нас касається, торкається. Бо треба змінюватися. Треба себе змінювати, тому що ми грішимо, і треба міняти. І Бог про нас, правда, вже каже, а нам не подобається. Кожному людині не подобається, коли її тикають, що ти не правий. А ти не, не так зробив, не так сказав. Нікому не подобається це. Чому? Тому що нам, мені указують, що робити. Я хочу жити сам, як хочу, так і живу. І тому а, Бог нам говорить, а, каже, як жити, але і каже, твій вибір є. Що слухати мене чи самого себе, чи якийсь там fake news.
І людям комфортно, коли їх ніхто не чіпає. А Бог торкається до нас дуже м'яко. Сатана нам приказує, ловить нас на гачок і потім пляши під мою дудку. А Бог нас торкається, каже, для тебе це краще, але в тебе є вибір. У кожного з нас є вибір. Що слухати на Ютубі, що читати там в Google пошуку і все так. І, на, на жаль, прикро, але людям подобається більш жити самому, а самому це йти по своїм бажанням. І це вже гріх. Тому Христос прийшов нас змінити, щоб ми могли відчувати Божу любов до нас, що Бог нас бажає змінити на краще. Але це боляче. Буває боляче. Тому що в нас є любов до гріха, любов до нашого я. Ми, ну, не завжди один одного любимо, не завжди там, ну, егоїсти, а діти, мабуть, взагалі егоїсти себе люблять тільки. І так от подумати, все безнадійно. Бог прийшов, віддав себе за людей, а люди полюбили тьму. Безнадійно. І Христос прийшов на землю, і Він обрав учнів. Скільки учнів було? дванадцять. Скільки його предало?
Один.
Один предав. Статистика така, не дуже, один до дванадцяти. <laughs> А, скільки потім учнів було після його воскресіння? Ну, там Петро там проповідував і хрестилися, скільки? Там дві тисячі, три тисячі. Ну, не, да, не, не багато.
Три тисячі, п'ять тисяч.
Це ж Єрусалим був. Город, там, мільйони ж були, там жили на Пасху.
Що ж, гостей скільки було?
Ну да, гостей. Але нічого не можна поробити. Бог каже, що да, я знаю, я вибрав дванадцять учнів, і це все. І навіть один предав. А потім вони пішли проповідати далі, і там були ще учні, і ще учні, і християнство розповсюдило до нас, і от ми християни тут в Україні. Але це стільки років пройшло. І не так все було класно, але Бог знав, що іншого путі немає, шляху немає. І таке, як притча, Ісус підноситься до небес, і там зустрічає його ангели, і питають ангели Ісуса, ну що, всі вже перед Богом клонилися йому, всі стали твоїми учнями, он, та ні, тільки от одинадцять сталося і все. А вони такі, як одинадцять? Це все? І ти для цього ходив там на землю, там, щоб там все було. А він каже, другого шляху немає. От я вибираю, обираю окрему групу, і це будуть мої учні. І вони будуть далі йти, йти, йти. І це є принцип церкви, як еклесія по-грецьки. Що еклесія – це люди, які обрані від чогось, для якоїсь мети або місії, щоб щось виконували. І ми всі різні, абсолютно різні. І Бог каже, що ми різні, але ми в чому єдності є в Дусі Божому.
І це наш шлях. Тобто Бог що зробив для нас, і наш тепер шлях є іти і бути його народом ізбраним. А однажды Бог избрав Авраама, Ісаака, Якова і так далі, потім Мойсей був, потім народ Божий, і прийшов Христос. А зараз Бог каже, що з усіх народів я бажаю, щоб були мої учні. І це дуже добре, це для нас радість. Тобто є інформація fake news, є правдива інформація, і у нас є в Біблії правдива інформація. Наші друзі приймають її, взагалі не цікавляться. От збираю для вивчення Біблії. Ну, ні. А як стати багатим? О, понабігають, <laughs> понабіжать багато. І у нас є теж вибір, яку інформацію де черпати для нас. На Ютубі, там десь ще. Обирайте дуже уважно, які канали на Телеграмі хороші, а які не очень. А які проповідники там в Ютубі, тобто говорящі голови, які там сіли і віщають щось. Обирайте уважно. Не все нас добро, і може бути окремо щось добро говорять, а може щось ні, то треба обирати. І ми читали, що буде час, коли здорового вчення приймати не будуть. Я думаю, що час настав після того, як Павло написав ці слова. І в ту же хвилину цей час же і настав. І зараз більше і більше обирають щось інше люди. І другого шляху немає. Ми повинні шукати окремих людей, які думають. І думаючі люди – це дуже класно. Які задумуються, що буде далі зі мною. Або я думаю, що це от правда, а це ні. І християнство – це, ну, більше правди, ніж другому щось. І вони вибирають християнство. Це дуже добре. Тому у нас є вибір, як жити і як проповідувати. І Христос нам дав надію на воскресіння з мертвих. Я дуже вдячний Богу, що я вірував в Бога, і це не моя заслуга. Я маю життя вічне вже багато років. Я хрестився шостого этого, сентября, вересня, да?
Угу.
Вересня дев'яносто другого року.
Другого.
Дякую. О, знаєте.
А ми разом почти. Ну, я дев'яносто другий, ти, через що я запомнила.
А, класно. Вот. І у нас є життя на цій землі. Скільки років нам ще буде, ми не знаємо. Але я точно знаю, що через сто років ми всі помремо. Ніколи з нас не буде, навіть дітей. Через сто років. Уявляєте собі? Це дуже, не дуже класно, але такий шлях. І от у нас є шлях, щоб на землі зробити багато-багато кращого. Христос прожив тридцять три роки на землі. Дуже мало. Але він знає, що в майбутньому буде краще. І ще такий факт, що Ісус Син Божий, правда ведь? Йому повинна у нього бути дружина, невіста.
І це хто?
Церква.
А мог Бог створити церкву, як от ангел він створив?
Міг би. Так.
Не мог.
Не мог?
То ангели це як роботи.
Ага.
Йому повинна бути а, така, яка жива, яка добровольно любила б свого нареченого.
Так, так. Угу.
І це люди. Тому у кожного з нас є вибір, є, щоб полюбити Бога. А просто створити віруючих, це мог би Бог зробити, але це не дуже класно. І Богу така наречена не, не, не потрібна. Бо він син Божий, він живий і бажає, щоб і його дружина така сама була жива, яка любила б його добровільно.
Да.
Амінь.